Понеділок, після майже двох років боротьби з раком підшлункової залози, помер відомий голлівудський актор Патрік Свейзі. Останні хвилини свого життя п'ятдесятисемирічний актор провів у родинному колі. Актор продовжував працювати майже до самої смерті. Більше про життя цієї особистості розповість Андрій Годованець.
Патріка Свейзі найкраще пам'ятатимуть за фільмом «Брудні танці», в якому він зіграв роль привабливого інструктора танців.
Nobody puts baby in a corner.
Ця роль чудово підійшла першокласному актору, який колись займався балетом. Публіку заворожили сексуальні рухи цього симпатичного чоловіка.
Last month, I'm, I'm eating jujubes to keep alive.
Місяць тому я їв траву, щоб вижити, а зараз жінки пхають в мої кишені діаманти.
This month, women are stuffing diamonds in my pockets.
Фільм став хітом, і продюсери наввипередки почали пропонувати йому головні ролі.
Чому ти мені не поясниш?
Why don't you explain it to me?
Він часто грав харизматичних бійців у таких фільмах, як «Будинок біля дороги», але завжди боявся стати характерним актором.
Come on, don't. Just think of it this way.
Подумай, що ти потрапиш на небеса.
You go to heaven.
У дев'яносто першому році Свейзі отримав головну роль у фільмі «Привид», зігравши чоловіка, якого вбили, його душа залишилася на землі.
Якби я міг ще раз торкнутись тебе.
If I could just touch you once more.
Його гра викликала чудову реакцію критиків. Чимало фільмів за його участі стали культовими. У стрічці «На гребені хвилі» він зіграв серфінгіста і грабіжника банку.
Дай мені зловити ще одну хвилю, і тоді забирай мене.
У фільмі «Дякую тобі за все, Джулія Ньюмар» він трансформувався у трансвестита.
Now, you listen to your Auntie Vita. I want you to believe in yourself. Imagine good things.
Утім, успіх привів Патрика Свейзі до алкоголізму. Згодом він позбувся згубної звички, але в актора знайшли рак підшлункової залози. Патрик продовжував працювати, але час йшов, і ракове захворювання прогресувало. У дев'яносто першому журнал People назвав Свейзі найбільш сексуальним чоловіком року. Однак сам актор був незадоволений своїм виглядом і завжди казав, що погано виглядає. Утім, шанувальники його творчості з цим не погоджувалися.
See ya.
Андрій Годованець, Голос Америки.
За свою тридцятирічну кар'єру Патрік Свейзі знявся у майже сорока художніх та телевізійних фільмах. Актор був тричі номінований на кінопремію «Золотий глобус».